Друзі, привіт! Часто бувають такі ситуації, коли необхідно прибрати з фотографії певні фрагменти або певні об'єкти, і для цих е, ролей, для цих е, задач достатньо непогано справляється штучний інтелект. Е, зараз я кажу про таку модель штучного інтелекту, як чат джі пі ті, і за допомогою нього зараз ми напишемо простенький скрипт і видалимо об'єкт. Для цього я взяв, скопіював одне із стокових зображень Дніпра, і зараз я вставлю зображення. Ми бачимо, що на зображенні знаходиться в нас річка, є ліс та є міст. Тепер ми попросимо так, видали з цього зображення міст. Інші об'єкти залиш. І давайте спробуємо, що він нам зараз запропонує. Зараз ми бачимо, що в нас є типове зображення, у нас є лісовий масив, у нас є зображення будівель, так, і в нас є на задньому фоні також вежі, і також у нас є зображення, ми бачимо лівий берег. Зараз ми більш детально відображимо це зображення, ми його зараз бачимо. І зараз через кілька секунд, через кілька хвилин у нас буде здійснена робота над зображенням, буде виконане покращення, і зараз ми подивимося, що він нам запропонує. Також варто зазначити, що кожен у нас може створювати власних помічників, може досліджувати. Про це ми з вами вже казали, про ці можливості, ці всі відео є на плейлисті. І зараз ми побачимо, що він нам згенерує. Ми бачимо, що зараз у нас вже потроху вимальовується фото. Ми бачимо, що в нас зберігаються об'єкти, так, будівлі, це край у нас Сімферопольська, у нас відображається один із мостів, а міст, який на передньому плані, його зараз не буде, його приберуть. Ми бачимо, як у нас в режимі реального часу відбувається генерація зображення, і ми бачимо, що наскільки у нас зображення змінилось, ми прибрали міст. Як бачите, реально за хвилинку. Зараз я відкриваю вам те зображення, яке наразі є, воно є в нас деталізоване. І зараз побачимо, яке в нас було попереднє зображення. І знайдіть десять відмінностей, але при цьому ми бачимо, що тут у нас моста немає. Давайте ще раз побачимо. І ми бачимо, що зображення у нас, у нас є задня лінія, так, у нас е, зображення навіть якість трохи покращилась, тому ми бачимо, наскільки е, швидко, наскільки продуктивно ми це все можемо здійснювати, наскільки ми можемо е, оперативно з цим всім працювати. Тому за допомогою штучного інтелекту ми можемо покращувати зображення. Якщо вам це відео сподобалось, то до зустрічі у наступних роликах, у наступних відео. До нових зустрічей.